Доброго дня, мене звати Євгеній, я технічний спеціаліст компанії Fronius в Україні. І сьогодні я буду проводити вебінар, присвячений новій функції у Fronius Solar Creator. Також на цьому вебінарі присутній Максим Куценко, який буде відповідати на ваші питання в чаті. Тема нашого сьогоднішнього вебінару – це калькулятор резервного живлення. Це новий інструмент, який вже доступний в Solar.creator. Сьогодні я детально покажу, як ним користуватися. Почнемо з того, де його можна знайти. Ви можете знайти його просто в пошуку Google, ввести Fronius Solar.creator, і в першому пошуку вам видасть наш сайт, наш конфігуратор. Або в додатку SolarWeb опускаєтесь вниз, там, де знаходяться сервіси Fronius, і обираєте Fronius Solar.creator. Переходите, натискаєте «Увійти». Дані для входу всі ті самі, що для SolarWeb. Якщо ви вже користувалися SolarWeb, у вас вже є готові проекти, то калькулятор резервного живлення буде знаходитись справа зверху, біля швидкого проєктування PV. Якщо у вас ви ще не користувалися Solar.creator, у вас немає готових проєктів, калькулятор резервного живлення буде знаходитись ось тут. Натискаємо і переходимо до конфігурації самого нашого калькулятора. І натискаємо почати конфігурацію. Для початку потрібно обрати місце розташування нашої резервної системи. Оберемо головний офіс Fronius Україна у селі Княжичі. Княжичі. 4. Або також можете курсором переносити цю точку і обрати місце розташування, як вам зручніше. І після того, як ви обрали місце, натискаєте, підтверджуєте, вибрати. Потім обираєте фазність інвертора. Вам потрібна однофазна, трьохфазна система, або вам потрібна пропозиція з двох варіантів. Я беру, наприклад, трьохфазну. Далі в наступному меню «Енергія». Потрібно обрати споживання енергії. Ви можете обрати денне, місячне або річне, воно автоматично перераховується. Наприклад, ви можете обрати, що в місяць ви споживаєте, наприклад, 700 кВт годин. І автоматично воно перерахує, що за рік ви будете 8,5 тисяч кВт годин, і за день, що це буде 23,3 кВт години.
І також інший важливий показник, скільки годин резервного живлення вам потрібно від даної системи. Введемо, наприклад, 6 годин. Тобто це показник, скільки наша система буде забезпечити резервне живлення без сонячних панелей вашого внутрішнього споживання. Потім до іншої частини перейдемо, до відключення енергії. Відключення енергії – це тут ви можете обрати пристрої, які ви хочете зарезервувати. Існує 4 типи: базовий, стандартний, розширений і користувацький. Базовим – це непотужні базові прилади, які зазвичай використовують для резервування. Наприклад, освітлення, комп'ютер, мікрохвильова піч, холодильник, інтернет, мобільний телефон. В стандартному не такі критичні споживачі, які зазвичай не резервуються, але по бажанню клієнта можуть бути зарезервовані. Наприклад, телевізор, посудомийна машина, пральна машина. І розширений – це потужні споживачі, які зазвичай не резервуються, але також клієнт може захотіти їх зарезервувати. Ви можете брати їх, наприклад, електрична плита, духова шафа, кондиціонер або навіть електромобіль. І останній – це користувацький, тобто ви можете створювати самі споживачів, які ви хочете зарезервувати. Так. Також ви можете налаштовувати ваші прилади, які ви обираєте. Натискаєте на олівець справа. Ви можете змінювати кількість, наприклад, у вас буде 3 холодильника. Безперервну потужність – це скільки споживає прилад, коли він працює безперервно. І пікова потужність – це пікове навантаження приладу. Наприклад, для холодильника, що він безперервно в звичайному режимі роботи споживає 100 Вт, але при запуску компресора може доходити споживання до 1 кВт. І якщо вам це базові налаштування, але якщо вам їх недостатньо, ви хочете більш детальний розрахунок, ви можете перейти в розширені налаштування. В розширених налаштуваннях є два коефіцієнти цікавих: коефіцієнт одночасності і робочий цикл. Коефіцієнт одночасності – це, уявімо, наприклад, електроплиту. Вона має 4 комфорки, але рідко хто готує одразу на 4 комфорках. І скажімо, що потужність електроплити буде 8 кВт. Але ж і в сценарії режимного живлення клієнт не буде використовувати всі 4 комфорки, буде використовувати, наприклад, одну-дві. І тому встановлюємо коефіцієнт одночасності, наприклад, для плити це буде 25%, що ми будемо використовувати лише одну комфорку. А даний коефіцієнт не є сильно актуальним для холодильника, але актуальним, наприклад, для електроплити, бойлера, можливо, кондиціонера. А інший коефіцієнт робочий цикл вже є актуальним для холодильника.
Холодильник працює не постійно. Він 5 хвилин включається компресор, охолоджує систему, і потім 5 хвилин стоїть, не працює, і потім знову вмикається. Тобто він працює циклічно. За допомогою робочого циклу можемо вказати, який відсоток часу прилад працює реально, а який відсоток він у режимі очікування. Це дозволяє системі точніше розрахувати ваше резервне живлення. Як же додати свій пристрій користувацький? Називаємо, натискаємо «Додати пристрій», називаємо його, наприклад, це буде у нас бойлер. Кількість залишимо одна штука. Потужність зробимо 1,5 кВт безперервну і пікову зробимо 1,5 кВт. І середній тривалість роботи на день поставимо 3 години. І в розширених налаштуваннях коефіцієнт одночасності 100% і робочий цикл у нас 100%. Зберігаємо. І він нам додається і одразу обирається до користувацького споживання. Щоб зробити розрахунок, потрібно обрати саме, що ми будемо резервувати. Наприклад, клієнту потрібно освітлення, комп'ютер, мікрохвильова піч, холодильник, інтернет і зарядка мобільного телефону з базового. Потім клієнт хоче, щоб він міг дивитися телевізор, коли немає світла, наприклад. І йому потрібна електрична плита. Тут вона 7 кВт, це доволі потужна, ми зменшимо її до 4 кВт пікової потужності і безперервної потужності. І змінимо коефіцієнт одночасності до 25%. Зберегти. От. І з користувацького ми додаємо бойлер, який ми вже створили. Після того, як ми обрали наших споживачів, натискаємо кнопку «Розрахувати». Вам одразу пропонується розмір акумуляторної системи, бажаний мінімальний. Зараз воно пропонує 13,9, і розмір мінімальний фотогенератора. Це рекомендований розмір, і він може бути більший, це для розмір, який рекомендується для власного самозабезпечення. Також в фільтрах ви можете змінювати акумулятор. Наприклад, оберемо Fronius резерва 15,8, одну, 15,8, і збільшимо фотополе наше, що ми будемо поставимо 9 кВт. І так само ви можете змінювати інвертор. Тут автоматично порекомендувало SIMO плюс Gen 24.
8 кВт. А я оберу, наприклад, Verto 15 кВт плюс. І після розрахунків, дані розрахунки ви можете зробити дві речі. Завантажити звіт, і ви отримаєте наступний звіт української мови, який можна показати клієнтам від Fronius. Тут ваш акумулятор, ваш інвертор, розмір фотоелектричного поля рекомендований для лише загального власного споживання, тип системи трьохфазний, споживання енергії за місяць і скільки буде резервне живлення у разі відключення електроенергії. І також детально розписані всі ваші споживачі, які ви вибрали з базового, стандартного та розширеного діапазону, також користувацького. Або ви можете передати дані до Solar.creator і створити більш детальний звіт. Передаєте дані, створите новий проект, заповняєте, вибираєте, якщо вам потрібно житловий, це житловий, якщо комерційний, то комерційний, з акумулятором, натискаєте «Почати». Зараз трохи почекати, створиться проект. І створиться проект. Після чого ви можете пройти всі етапи налаштувань і внести всі дані. Воно зразу вам підтягується місце розташування і рекомендований акумулятор. І після завершення у звіті ви можете отримати наступне. Повний звіт від Fronius з місцем розташування, з контактною особою, з назвою, з потужністю системи, з інсоляцією, фазністю, з термінами окупності, як рухається енергія всередині системи, як ви будете заміщати власне споживання, чи віддавати в мережу, скільки ви будете електроенергії, якщо дозволено, прогноз генерації, І прогноз терміну окупності, опис ваших сонячних панелей, інвертора опис і його дані, наприклад, навіть там при мінус 10 напруга холостого ходу, плюс 70 напруга холостого ходу, короткі дані про сам акумулятор, про смарт-мітер, і в кінці буде у вас така однолінійна схема вашої системи. І це все від Fronius. На цьому все. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, можете звертатись за нашими даними на пошту або за номером телефону. І більш детально про нашу продукцію можете знайти за даним QR-кодом на сайті Fronius.